Вправа номер сім, восьмий пункт. За графіком шляху тіла масою шістнадцять кілограмів, дивись рисунок, визначте кінетичну енергію тіла. Ну що ж, стартуємо. Записуємо в дану коротку умову. Отже, маса тіла. Записуємо М дорівнює шістнадцять кілограмів. У нас ще є графік. Для того, щоб працювати з графіком і записати дещо в дану, давайте подивимося, що тут є. Тут залежність шляху, яке проходить тіло, від часу. Для того, щоб правильно зняти покази і зрозуміти, який шлях подолало тіло за який час, потрібно взяти там точки, де тіло точно перетинає вісь іксів та ігрека. Я пропоную позначити це точками. Ось я візьму, наприклад, якоюсь, ось так позначу точку. Так? І з неї опустимо перпендикуляри, відповідно, і побачимо, чому дорівнює час і чому дорівнює шлях за цей час. Обов'язково там, де точно перетинають графік. Отже, дивіться, тут у нас буде, давайте подивимося, чи я зменшу товщину. Так, тут у нас буде тоді, ось пунктиром. Так, десять сантиметрів за час. Дивимося, який час у нас чотири секунди. Отже, графік нам потрібний для того, щоб знайти швидкість нашого тіла. Тіло рухається рівномірно з одною тою самою швидкістю. Можна було взяти інші точки, але потреби в цьому немає. Отже, записуємо тоді в дану. Шлях L пишемо. Дорівнює в деякий момент часу десять сантиметрів. І це дорівнює санти сота частина, то це буде нуль цілих одна десята метра. десять сотих частин – це нуль цілих одна десята. Ну і час Т дорівнює чотири секунди. Є? Ну що ж, у нас запитують визначити кінетичну енергію тіла. Це позначається енергія Е з індексом К кінетичне, знак питання. Ну що ж, давайте пригадувати, як знайти кінетичну енергію. За означенням ми записуємо за означенням Е кінетичне, пригадуємо, обчислюємо як ем ве в квадраті, що ділиться на два. Маса у нас є, швидкості немає. Але пригадуємо формулу для швидкості: швидкість тіла рівномірного руху, якщо тіло рухається рівномірно, а графік пряма лінія рівномірно, L що ділиться на T. Так, все, е, можемо обчислювати. Я пропоную обчислити окремо. Отже, записуємо, що V у нас дорівнює. Отже, нуль цілих одна десята метра ми ділимо на чотири секунди. І це дорівнює. Ну що ж, одна четверта це нуль цілих двадцять п'ять сотих, а нуль цілих одна десята, що ділиться на чотири, це буде нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих двадцять п'ять тисячних метри, що діляться на секунду, одиниці правильні у нас одиниці. Гаразд. Швидкість ми дізнались тіла, невелика швидкість в системі Сі. Записуємо тоді, чому дорівнює Е кінетичне. Отже, пишемо, що Е з індексом К кінетичне дорівнює. Маса у нас шістнадцять кілограмів, що множиться. Швидкість у квадраті. Я швидкість помножу саму на себе два рази. Отже, нуль цілих двадцять п'ять тисячних метрів за секунду, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять тисячних метрів за секунду. Ну і ділимо на два. І це дорівнює. Що з одиницями? Кілограми, що множаться на метри за секунду у квадраті на метри і за секунду у квадраті, це будуть ньютони. Це в старших класах буде зрозуміло, чому так. Отже, ньютони, що множаться на метри, це будуть джоулі. Ну і на два тут можна скоротити. два, що ділиться на два, це буде один. Так? Ну, а шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім. Ну і зараз на калькуляторі тоді вісім множимо на нуль цілих двадцять п'ять тисячних два рази. Отже, вісім помножити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних і помножити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Це дорівнює нуль цілих п'ять тисячних. Отже, записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ять тисячних, які в нас будуть одиниці. Ньютони, що множаться на метри, це джоулі. Так? п'ять тисячних джоуля. Тисячна частинка позначається в фізиці як мілі, маленька літера М. Тобто ми можемо записати, що це буде п'ять мілі джоулів. Є? Ну що ж, знайшли ми енергію кінетичного тіла, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, визначте кінетичну енергію, записуємо, що Е кінетичне дорівнює п'ять міліджоулів. Ну що ж, ось така складніша задача про кінетичну енергію. На цьому вправу завершено.